Посуха та голод. <clears throat> Слово Господнє до Єремії, що було в справі посухи. Упала в жалобу Юдея, а брами її ослабіли, насупилися на землі і знявся крик Єрусалиму. А вельможі її свої слуг посилають по воду, вони йдуть до криниці й води не знаходять. Їхній посуд порожній вертається, засоромляться та зашаріють вони, і свої голови понакривають. Тому, що земля стала спрагла, бо дощу не було на землі, засоромилися рільники, свої голови понакривали, навіть ланя на полі породить сарнятко, та й кине, бо немає трави. Навіть дикі осли поставали на голих горах, вітер втягують, мов ті шакали, і меркнуть їм очі, бо немає трави. Якщо проти нас свідчать наші провини, о Господи, то зроби ради імені свого, бо намножились наші відступники, ми тобі нагрішили. О надія Ізраїлева, о Спасителю в часі недолі, нащо будеш ти в краї, як той чужаниця, а як той подорожній, що намета лише на ночліг розтягає? Нащо будеш ти, мов людина, остовпіла, немов той силач, що не може спасти? Та ж ти в нашій середині, Господи, імення ж Твоє на нас кличеться, не залишай нас. Так говорить Господь до народу цього, так люблять вони волочитись, а не стримувати своїх ніг, тому то не має Господь уподобання в них. Він тепер їхню провину згадає, а їхній гріх покарає. І промовив до мене Господь: не молися за народ цей, та добре йому, як вони будуть постити, а не послухаю їхніх благань, а коли принесуть цілопалення й дар, я їх не прийму, бо я повигублюю всіх їх мечем і голодом і моровицею. Амінь.